Це одна із центральних вулиць Миропілля. Нині на ній залишаються жити одиниці, бо цю територію російські військові обстрілюють, за словами місцевої мешканки Ольги Логвин, майже безперервно.
Ця вулиця у нас взагалі така щира на прийом. Вчора було у нас дуже гучно. Ми сховалися у підвал. Ну і після того було дуже гучно. Ми думали, що знову летить по нашій школі, знову руйнують, знову розбивають. Адже нам дуже шкода нашої школи. Тільки поробили по класах ремонти, вікна вставили, пофарбували. Ми вже звикли до обстрілів. Сказати, що дуже було страшно, ні. Але жаль, шкода тих руйнувань, які вони завдають.
Школу в Миропіллі російські військові обстріляли на початку березня.
Ну, летить же ж далеко. <laughs> Ховаємося, куди ж нам діватися. Аж двихтіло, і он же ж розбило зверху, попало по школі. А це ось місяць уже сюди летить і летить.
12 квітня снаряди, випущені армійцями РФ, пошкодили два приватні будинки. Один із них російські військові обстрілюють не вперше. За словами виконувачки обов'язків голови Миропільської громади Олени Шаркової, господарів цього обійстя під час влучань не було.
Приїжджали завжди як на дачу. Заїжджали люди весною і восени уїжджали. І, слава Богу, їх тут не було, але ось тут уже два приходи. На тій неділі було перше пошкодження, більш таке було руйнівне. І вікна повилітали, все. Вчора було пошкодження перед забором оцим, і все, в общем, розворотило і порозривало.
Цей обстріл Світлана Ладна перечекала у своєму підвалі.
Було дуже страшно. Попало, по всій вероятності, бо зразу вирубило світ. Попало в високовольтну, потім вроді чуточку на центр пішли удари. А тоді опять вернулися. І вернулися і страшні.
Будинок пані Світлани теж неодноразово потрапляв у зону ураження.
Не знаю, що їх інтересує, може, ангар та не долітає, так він пустий, там ніколи нічого взагалі полезного не було.
Обстрілюють громаду із села Горналь Суджанського району Курської області, розповідає голова громади.
На сьогоднішній день у нас пошкоджено більше 170 приватних господарств, в тому числі ж у нас і заклад освіти, дитячий садочок, центр дитячої та юнацької творчості, клуби два, один у Миропіллі, один у Великій Рибиці. Ну, в общем, під прицілом у ворогів у наших ми.
До повномасштабного вторгнення в громаді мешкало понад 4 тисячі людей. Нині, каже Олена Шаркова, тут залишається не більше як 2 тисячі жителів. Юлія Ніколаєва, Віктор Лапченко, Суспільне новини, Сумщина.